Ліквідувати Вищий спецсуд з розгляду громадянських і карних справ, Вищий господарський та Вищий адмінсуди пропонує президент. Відповідний законопроект в парламенті зареєстрували напередодні. Президентська редакція закону про судоустрій і статус суддів передбачає створити натомість у складі Верховного суду такі підрозділи, як касаційний адмінсуд, карний, громадянський та господарські суди, а також Велику палату, яка розглядатиме спори між касаціями. Розглядати питання судоустрою депутати будуть у четвер. Ну а сьогодні засідання Верховної Ради відкрила Надія Савченко. Як це було, бачила Марина Ансіфорова. Вона зараз на прямому зв'язку зі студією. Тож, Марино, тобі слово.
Лєро, прихід до Верховної Ради Надії Савченко, звісно, наробив багато галасу. Вона неохоче спілкувалася із журналістами. На початку засідання заспівала гімн України, а потім от зняла свій плакат із своїм зображенням із трибуни і сказала, що тепер потрібно уже всіляко рятувати не її і звільняти, а тих військовиків, які залишилися на сході України.
Я повернулася і я не дам вам забути, не дам вам забути, хто стоїть, сидить в цих кріслах Верховної Ради. Про тих хлопців, які починали лягати за Україну на Майдані і продовжують зараз помирати за неї на Донбасі.
Савченко як політичну фігуру депутати оцінюють неоднозначно. От у Народному фронті кажуть, що вона може бути гарним прикладом для тих депутатів, які звикли всіляко порушувати регламент Верховної Ради.
З звільненням Надії Савченко, з тим, що вона повернулася до родини, до своїх друзів, повернулася як депутат до виконання своїх обов'язків. Я вбачаю, що це ще один голос в проукраїнську більшість в нашому парламенті. Якщо ще додасть нашим депутатам частинку відповідальності і сумління за виконання своїх обов'язків перед народом України.
А от у опозиційному блоці кажуть, що зараз для того, щоб залишитися на слуху, їй потрібно от не виступати зараз на трибунах, а займатися безпосередньо творенням законів.
Основна діяльність народного депутата України – це законотворча робота і робота по прийняттю тих законів, які потребує Україна і український народ. Оце головна робота. Тобто політичні вже гасла – це абсолютно інша діяльність, народному депутату за це гроші не платять. Той закон, який за авторством Надії Савченко прийняла Верховна Рада України, ну, він такий достатньо дискусійний і відповідно до цього закону тисячі людей, які скоїли тяжкі злочини, вони були відпущені на свободу. І якщо проаналізувати заяви від правоохоронних органів, що це достатньо такий, знаєте, такий контроверсійний і проблемний закон.
Обережно відгукуються про неї і у фракції «Самопоміч», і у блоці Петра Порошенка. Кажуть, що те, ким стане Надія Савченко у майбутньому, все ж таки вирішить час.
Ей нужно сейчас отдохнуть, пообщаться как можно большим количеством людей, собрать как можно больше информации. Очень важна поддержка семьи. А дальше все зависит от нее. Я, к сожалению, не был знаком с ней раньше, поэтому не могу ничего сказать по этому поводу. Единственное, политика в том понимании, в которой есть у всех нормальных людей, когда они туда идут, и политика настоящая, которой занимается большинство депутатов, это две разные вещи. Я очень надеюсь, что она будет делать настоящую политику для людей.
Ми маємо дати людині проявитися. Те, що я бачу, це дійсно мотивована людина. Вона одна з нас вже в Верховній Раді. Давайте подивимося, що вона буде робити. Тому що в цій залі дуже багато людей активних розгублюється, натикаючись саме на систему, на спротив системи, на те, що дійсно поза парламентом реальність здається більш чорно-білою, ніж те, що є в залі.
Тим часом у Верховній Раді обговорюється ще одна важлива тема – це законопроект про судоустрій та статус суддів. Він активно обговорюється депутатами і в ньому є достатньо багато конфліктних точок. Депутати прогнозують, що його мають прийняти у четвер. Якщо це станеться, то судова реформа може запуститися уже цієї осені.
Дякую, Марина Ансіфорова з Верховної Ради. Там вперше як народний депутат сьогодні працює Надія Савченко.